Ну, дуже хочеться почути, що ви думаєте з приводу того, що відбувається зараз, тому що я хочу розпочати з того, що керівник Центру протидії дезінформації повідомляє, що Путін планує показати Трампу сьогодні мапу Донеччини з шляхами просування російських Д Р Г, начебто, щоб переконати Трампа в тому, що от Росія просувається і що у нас, в українців, жодних успіхів на фронті немає. Тож я хочу, щоб ви розповіли про ситуацію на фронті.
Розділимо відповідь на дві частини. Чому я так важко зараз дихаю? Тому що черговий інформаційний зараз такий ураган, який несеться світом, який несеться Україною, але насправді за цим всім ураганом ми будемо мати дещо негативні результати. Основною цією ціллю зустрічі має стати стала підтримка Сполучених Штатів Америки Україні і послідовна політика щодо притискання Росії, зокрема за рахунок впровадження жорстких санкцій. Так мало б бути. Америка мала показати свої м'язи, Америка мала показати свої аргументи і показати свої конкретні наміри. Що якщо ви будете продовжувати вбивати українців, якщо ви будете продовжувати нищити українські селища і міста, якщо ви будете продовжувати бойові дії, то Росія не здобрувати. Але що ми бачимо? Що жодні санкції через десять днів впроваджені не були. І як би так не сталося, що зараз в приватній розмові вдалося так званому президенту Путіну переконати президента Трампа в тому, що необхідно співпрацювати в економічному плані, розширювати цю співпрацю і, відповідно, не потрібно допомагати Україні. Це єдині побоювання, які є в мене на цю хвилину, щоб не змінився вектор діяльності президента Сполучених Штатів Америки. Тепер, що стосується фронту і міці українського війська. Ну, не секрет же, да, для наших глядачів, для вас, для мене, що українське військо утримує противника на лінії бойового зіткнення, яке в рази переважає за кількістю сил, засобів та можливостей. Противник протягом всього часу активних наступальних кампаній, втративши більше вже мільйона особового складу, це фантастична абсолютно цифра, фантастична з точки зору, це, це дуже багато для будь-якої війни. І для Російської Федерації це багато. Що вони змогли досягти? Тактичні успіхи на лінії бойового зіткнення, жодного немає оперативного прориву. І якщо казати зараз про Донеччину, ну ми маємо розуміти, природа буяє, зокрема і на Донеччині. Відповідно, одна справа, коли противник зміг просунутися і зайняти сталу оборону в глибині наших бойових порядків. А інша історія, коли переодягнений ворог, зокрема в цивільну форму одягу, рухається пішим ходом, намагаючись просочитися між наших бойових порядків, в плащ-пальто одягаючи і так далі. І потім виринає в тій чи іншій зоні.
Після чого відбувається...
Зараз ми спробуємо відновити зв'язок з паном Юрієм. Розуміємо, що не завжди вдається швидко налагоджувати комунікацію, тому що розуміємо, де перебуває. Ось пан Юрій повертається в прямий ефір. Пане Юрію, так, ви нас чуєте?
О, я тут сижу, розповідаю, розповідаю, як ми героїчно боремось і що утримуємо військо російське, яке переважає дуже серйозно.
Ми це почули, так.
Почули. Добре, на якому моменті обірвалося?
Ми говорили про те, що незважаючи на те, що Путін буде намагатися переконати зараз Трампа, це дійсно важливі побоювання в тому, що цей фокус може зміститися саме на їхню економічну співпрацю з того, що відбувається на фронті.
Добре, ну про побоювання я собі сказав, і я прям ось так от тримаю пальці, щоб цього не відбулося. Тому що якщо ми кажемо Трамп, це ж не про демократичні цінності, це не про загальносвітовий порядок. Якщо ми кажемо Трамп, це про... Ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто це людина, яка має виключно е, комерційний погляд на ті чи інші процеси.
Так.
Ну і, звісно, треба задовольнити особисте его. Нобелівська премія як миротворця, звісно, він про це мріє, він бажає, він хоче, як свого часу Ді Капріо мріяв про Оскар. Десь воно так і відбувається. Тому щиро розраховую, що все-таки здоровий глузд переможе, що радники зможуть донести правильні думки до президента Трампа. Його позиція щодо підтримки України залишиться незмінною, що вони зможуть знайти той інструментарій, який прижме противника на полі бою.
Угу.
Тепер на полі бою за рахунок чого? За рахунок того, що ворог не буде мати додаткового ресурсу, перше, для найму своїх військовослужбовців для ведення бойових дій проти України. Російська армія, вона ж наймана, вони не проводять майже примусової мобілізації. Тобто це соціальні елементи, кого де затримали на війну. Далі це місця позбавлення волі. І наступне – це громадяни Російської Федерації, які охоче йдуть воювати проти України за підйомні, а також за потенційну компенсацію, яку вони можуть отримати, чи їхні сім'ї, після того, як вони зазнають поранення, будуть знищені українським військом на полі бою. Для того, щоб Росія не мала можливості наймати найманців, платити їм компенсації, виготовлювати зброю, виготовлювати шахеди, виготовлювати ракетне озброєння. Для цього має бути двосторонній рух. Перша частина – це те, що залежить від Трампа. Це тиск на Росію економічно, закручування того самого нафтового вентиля, який наповнює нафтодоларом російський окупаційний бюджет. А друге – це можливість для України, перше, розвивати наші технології. Як ви знаєте, українські безпілотники щоночі уражають військові об'єкти на території Російської Федерації. Друге – це розвиток української ракетної програми. І ви добре знаєте, що українські ракети певного класифікатора вже літають. Пам'ятаємо Москву, да, яка втонула.
І є інші ракети, які знаходяться на фінальній стадії розробки, які мають уражати військові цілі на території Російської Федерації. До того часу, доки ми розгортаємо свою ракетну програму, дуже важливо було, щоб європейські партнери і Штати дали нам можливість оборонятися за рахунок високоточної зброї, яка б знищувала склади, а також виробничі спроможності на території Російської Федерації тих самих шахедів. Чим більше їх палимо на території Росії, тим менше їх прилетить до нас. А те, що прилетить в повітряний простір, буде збито за рахунок наших перехоплювачів, стаціонарного, портативного засобів протиповітряної оборони, ну і відповідно бойової авіації.
Угу.
Тому дуже важливо зараз, щоб позиція Трампа була суттєва. Що стосується фронту і тих результатів, які зараз ви бачите. Ну, перше, ворог переважає суттєво за кількістю сил засобів. Ми про це проговорили в ефірі до того, як перервався зв'язок. Більш ніж суттєво. І за моїм переконанням, незважаючи на той, є таке слово на букву «С», але ми його замінимо ем, на той емоційний посил, який несеться в соціальних мережах зараз про успіхи російсько-окупаційних військ, зокрема на Покровському напрямку і так далі. Ну ви вдумайтесь, сили оборони не дали противнику жодного разу чинити оперативні прориви, тобто прорвати наші бойові порядки на сто-сто п'ятдесят кілометрів. Всі успіхи ворога на полі бою, вони є тактичного рівня і даються кожен клапоть української землі противнику складно, через тисячі втрат і жертв. А ось ці от такі ручейки, які ви побачили на Покровську і на Куп'янську, ви можете звернути увагу, такі є. Як виглядає театр бойових дій? Противник, не вступаючи в бій, дуже часто переодягаючись в цивільних, просочується по зеленці, в плащ-пальто в нічний час, який укриває їх від тепловізійних камер, і вони накопичуються в тилових частинах. Якщо ворога не вдалося своєчасно виявити, тоді він протягом певного часу може накопитися і закріпитися на цьому місці. Далі їм логістика повітряна доставляє додаткове озброєння і все необхідне, і як наслідок виникає осередок в нашій тиловій частині. Але ця тактика, вона була новою певний період часу тому. Зараз сили оборони добре про це знають. І як наслідок ведуться постійно стабілізаційні дії. Що я маю на увазі? Тільки ворог виявляється, він блокується, і потім спеціальними групами відбувається зачищання тієї чи іншої території, де групи противника виявляються, хто здається з них в полон, але небагато об'єктивно, решта ліквідується силами оборони. Тому я вам маю сказати, замість розганяння в інформаційному просторі певної зради і таких утопічних настроїв, треба говорити про інше. Треба гордитися силами оборони нашими, які б'ють противника в повний зріст, і противника, який переважає в десятки раз, вдається блокувати на більшості напрямків і не втрачати наші території. Те, що противник може на певних відтинках мати успіх, ну, звісно, так, тому що їх об'єктивно багато. Я спробую навести на прикладі, ну, ви дивитесь поєдинок, до прикладу, бокс благородний вид спорту, тут вулична драка, один на один, да, б'ються хлопці. Ну, хтось переможе, хтось сильніше, в кого більше досвід, в кого більше майстерність, в кого краща підготовка. А якщо група нападає на одного, десять на одного, і уявіть, оцей один, на якого нападає десять, він стоїть і роздає всім нормально ще й.
Оце український воїн, який нормально тримає нашу Богом дану землю. От про це потрібно говорити. Тому що е, і Російська Федерація, треба розуміти, вона вкачує мільйони доларів, мільйони доларів без зайвих перебільшень в те, щоб сіяти тут паніку і смуту. Бо Росія дуже чітко розуміє, чітко розуміє, що перше, військо – це частина соціуму, яке має поповнюватись, і завдання війська – виграти битву. Тобто зупинити противника на полі бою, покращити положення, зайняти необхідний рубіж оборони, не дати противнику можливості окупувати нашу землю. А для того, щоб військо могло виконувати цю задачу, тил має бути максимально об'єднаний. Всі мають працювати, сплачувати податки, підтримувати сили оборони, готуватися до потенційної участі в бойових діях, долучатися до груп протиповітряної оборони, які закривають небо. Об'єднані мають бути. Тоді фронт стоїть. Якщо тил розділити і всім дати свою думку, яка буде протирічити одна одній, звести між собою лобами людей, то тоді і фронту не буде чим воювати. От про що ми маємо пам'ятати і думати. І що важливо, наміри справжньої Росії. Ми неодноразово говорили з вами про це в ефірі. Ну, наміра ж немає в окупації Криму виключно, Донецької, Луганської, Запорізької чи Херсонської областей. Противник бажає знищити нас як державу. Він вважає, що Україна – це не держава. Друге, основним носієм державності, про це треба говорити кожного разу, є народ. Немає народу, немає держави. Все дуже просто. Путін це розуміє. Тому він намагається українців вигнати з України за рахунок терорів і знищити максимальну кількість тих, в кому є цей український код. Тим, хто є носієм традицій, тим, хто є носієм історії. Далі, для тих, хто думає, що та все нормально, яка різниця Аквафреш чи синьо-жовтий, завершую.
Угу.
Подивіться, будь ласка, і, до речі, останнє інтерв'ю військовополонених, які були громадянами України, зараз воюють на боці Російської Федерації після того, як територію опинилася в окупації. Їх стирають в самих складних боях. І той, хто зараз не буде битися за Україну, буде битися проти Польщі, Латвії, Литви, Естонії, як гарматне м'ясо. Будуть заганяти перед регулярним військом Російської Федерації. І це не мої вимисли, це не вимисли Юрія Федоренка. Це історія, яка відбувається щоденно в наші дні. Ми всі є очевидцями. Просто треба розкрити широко очі і дати собі чесні відповіді на ключові запитання, а не жити в ілюзії обману.
Ну, я тут погоджуюся з вами, знаєте, дійсно, це ті речі, і це, власне, мабуть, найактуальніше з того, що сьогодні відбувається, і про це треба говорити. І ми з вами розпочали з того, що буде відбуватися сьогодні на Алясці, і я от хочу тут зробити маленьку ремарку, тому що ми от правда, ми зараз не можемо вплинути на те, що сьогодні вирішать на Алясці, якщо і вирішать щось, але ми точно можемо зараз вплинути на ситуацію на фронті. Тому я принагідно хочу нагадати всім, хто нас зараз дивиться, про те, що ми маємо допомагати тим, хто саме зараз, в ці хвилини, виборює справжню незалежність нашої України і показує, що, мабуть, найсильніша дипломатія – це мова сили.
І зброя. Тому ми маємо підтримати зараз тих, хто на фронті. Тому я дуже хочу, щоб українці долучилися до збору, бо я знаю, що чотириста двадцять дев'ятий окремий полк має зараз важливий збір і збирають зараз саме полк безпілотних систем «Ахіллес», який виконує, до речі, бойові завдання одразу на двох напрямках, це і Куп'янська та Дворічна, і зараз дуже потребує дронів на оптоволокні. Тому я дуже прошу всіх, хто на зараз дивиться, відсканувати цей ку ар-код і в кого є можливість задонатити. Це дійсно без перебільшення важливо, і тут потрібна кожна гривня. Бо я не боюся ніколи повторювати, і я щоразу на цьому наголошую, що навіть якщо кілька тисяч українців нас зараз дивляться у прямому ефірі чи на нашому ютуб-каналі, а там у нас дуже велика аудиторія, і навіть якщо кожен задонатить по одній гривні, то це вже кілька тисяч гривень. І це, мабуть, зараз буде найважливіше і найактуальніше, а не просто сісти і чекати, а що там сьогодні ввечері вирішать Трамп і Путін. Ну, а ще дуже прикро, коли, ну, реально багато хто вірить, що ця сьогоднішня зустріч може щось вирішити.
Якщо казати коротко, продовження ваших слів, хочу закликати задонатити на дрони саме на оптоволокні. За рахунок державного фінансування нам було виділені гроші, зокрема на військову частину, ми змогли закупити ті номенклатури Б П Л А, які необхідні в поточний момент виконання бойових завдань, за винятком дронів на оптоволокні. Це ті дрони, яким не страшний РЕБ, які можуть працювати в умовах складного радіогоризонту, коротше, діставати противника там, де інші вогневі засоби цього зробити не можуть. Відповідно, оскільки немає самих топових, самих добрих виробників, нам доводиться купувати частину в одного виробника, частину в іншого, частину в третього і так далі, і так далі. Постійно експериментувати, шукати те рішення, яке буде найбільш ефективно виконувати завдання на полі бою. Але дрони на оптоволокні в виконанні своїх завдань є безальтернативними. Вже зібрано більше сімсот тисяч, залишилось зовсім трошки до мільйона, можемо зробити замовлення, тому прошу кожного з вас, в кого є можливість, виділити одну гривню для підтримки цього збору. І забезпечимо з вами спільний результат на полі бою по знищенню окупантів, а також по збереженню нашої землі.
Угу. Так, я навіть тут більше скажу, так як я регулярно аналізую російську пропаганду і дивлюся, що там так звані зет-воєнкори пишуть у своїх телеграм-каналах. Так от, можливо, українці не знають, але вони теж хизуються звітами про те, як росіяни активно зараз донатять на дрони і як росіяни зараз допомагають своїй армії, армії терористів і вбивць. Тому е, дуже просто хочеться, щоб українці розуміли, що не тільки Путін воює з нами, вони абсолютно всі прагнуть нас знищити і вони допомагають своїй армії нас вбивати. Тому сидіти і чекати, що знову ж таки вони погодяться на те, що Путін припинить цю війну чи припинить бойові дії, це марно. Ми маємо працювати, бо ми маємо можливість працювати завдяки Збройним силам і маємо невпинно підтримувати наші Збройні сили. А вас, пане Юрію, підсумовуючи нашу розмову, я просто коротко хочу, якщо можна, щоб ви відверто сказали, от зважаючи на те, що відбувається зараз, зокрема сьогодні на Алясці, на те, що поширюється в телеграм-каналах, які настрої у ваших побратимів, у наших військових, і як вони на все це реагують?
Скажіть, будь ласка, коли збираються на кухні в гарний святковий вечір члени вашої родини, чи в усіх одинакова думка? Я переконаний, що ні. Військо – це частина українського соціуму. Тут кожного своя думка в голові.
Угу.
Єдине, що нас об'єднує спільно, це те, що противника треба бити і вдень, і вночі, і на землі, і в повітрі, і на воді. Його треба зупиняти всіми наявними силами і засобами. А з приводу тих моментів, які відбуваються в зовнішній політиці, слухайте, ну ніхто перед телефоном не сидить і не, не вибудовує якихось значних сподівань. Я вам маю сказати, що коли було питання пов'язано двадцять чотири години сорок вісім годин, от в той період часу люди якось на це купилися. Зараз я думаю, що всі зрозуміли, що це просто, поставлю три крапки, щоб не казати лайливих слів, але ми продовжуємо робити свою роботу і не піддаємося настроям, які могли б дестабілізувати нас у виконанні основних завдань, тому що від наших дій напряму залежить людське життя і напряму залежить збереження української Богом даної землі. Тому працюємо і не піддаємося на ті всі моменти. Те, що турбує, ми проговорили на початку нашого з вами ефіру.
Угу.
Головне, щоб не включив задню передачу президент Сполучених Штатів Америки. Нехай в нього буде тільки вперед і вперед в напрямку підтримки України.
Так, дуже б цього хотілося. Ну що ж, побачимо, побачимо вже за кілька годин, якою буде сьогодні риторика Трампа, яким буде настрій Трампа, бо тут, ну дійсно, тут важко робити буде якісь прогнози. Ну і взагалі це неблагородна справа, коли ми говоримо про президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, риторика якого змінюється, ну, дуже швидко.